Все добре, але машина ще зареєстрована в Польщі. Що робити? Після цього треба було зняти з обліку в Польщі. Я написала до ужонду, де реєструвала авто. Повідомила, що машина вже перереєстрована в Іспанії, і запитала, що потрібно зробити, чи можу я зробити це онлайн, зняти з реєстрації. І мені відповіли, що треба. Dzień dobry, aby wyrejestrować pojazd z powodu rejestracji poza granicami kraju, trzeba złożyć wniosek, zdjęcie dowodu rejestracyjnego potwierdzającego rejestrację w innym kraju oraz potwierdzenie opłaty skarbowej w wysokości 10 zł. W załączeniu przesyłam skan wniosku та numer rachunku Urzędu Miasta w Pruszczu Gdańskim dla opłaty. Платити 10 злотих податку, надіслати заяву і фото нового техпаспорту іноземної реєстрації. Я все це зробила, відправила. Першого... Кость, як апрель буде? 1 квітня я відправила ці документи якби просто на імейл. А вже 3-го, через сьогодні, я стала перевіряти, чи я маю ще зареєстроване авто в Польщі, і вже не знайшла його. Але там ще є такі три бази, і в однієї з них я побачила, що авто вже виреєстровано в Польщі. Ось так в мене вийшло. <laughs> Як на мене, це дуже-дуже шибко. І наші номери ось треба повісити чи ще щось. Я не знаю. В мене були такі... А як буде переживання?
Скажи переживання.
<laughs> Ну, що ти не знаєш?
Не знаю.
Ну, Кость.
Не знаю.
В мене були такі переживання, що мені прийдеться їхати до Польщі літаком, не машиною, і вести ці номери чи ще щось. Але це дорого, по-перше, а по-друге, це і час займає, і взагалі я не хочу. Ось, але виявилось, це простіше, набагато простіше, чим я очікувала.